Сьогодні я покажу, як я зробив ліжко. Взяв каркас, звичайний під матрас йде, прикрутив до нього доски, доска 25, висотою 14 см. Висота довільна, кому скільки подобається. Прикручував отакими меблевими болтами. У них тут є квадратик, який врізається в дерево і не дозволяє прокручуватись болтику, а також шляпка плоска, яку я от частково вдавив в дерево. Прикручував в такій послідовності. Ноги, там де ноги будуть, воно чуть ширше, чим сам каркас. До речі, каркас рекомендую перемірювати, тому що розміри бувають, ну, скажімо так, варіюються плюс-мінус пів сантиметра. От, ця доска з обох сторін виступає на товщину доски бокової. Бокова тут іде до цієї доски. Біля голови вона йде в рівні з доскою для голови. З обох сторін так. До речі, рекомендую лишити зазор, тому що тканина, щоб мала куди завертатись і не гнуло доски. От як це виглядає. Далі буде обтягуватись поролон. Ось так сюди. Також, коли зібрані доски, рекомендую провести олівцем зверху і знизу, щоб потім, коли натягуватиметься тканина, скоби прибивались там, де буде оця металева труба. Зараз просто відкручуємо каркас, гайку і знімаємо болт разом з доскою. Болти з доски не витягувати, тому що тут буде поролон і потім не буде як вставити. Це доска з сторони голови. От, я її обтягнув просто без поролону. Це тут де лінія. Це прикриється трубами каркас. Починати збирати її треба саме з цієї дошки. Вона найкоротша. Потім боковушки до неї прижмуться, і потім та, що біля ніг. От ліжко вже й готове. Всі панелі прикручені. От скобів не видно, скоби от там ідуть. Все, всім дякую за увагу.